Всім привіт! Це проєкт на тему «Глибина Червоного моря».
Червоне море – глибина, будова та природні особливості. Червоне море – це унікальна акваторія, розташована між північно-східною частиною Африки, Єгипет, Судан, Еритрея та Аравським півостровом, Саудівська Аравія, Ємен. Вона не лише вражає своєю надзвичайною біорізноманітністю та прозорою водою, а й має надзвичайно цікаву геологічну структуру та глибоководний рельєф. Геологічне походження. Червоне море є частиною Східноафриканської рифтової системи, одного з найбільш геологічних розломів на Землі. Близько 30 мільйонів років тому африканська і аравійська тектонічні плити почали поступово розходитись. Внаслідок цього між ними виник рифт – тріщина в земній корі, яка згодом заповнилась водами, і так з'явилося Червоне море. Цей процес продовжується і сьогодні, що робить Червоне море одним із наймолодших океанічних басейнів, яке поступово розширюється. З часом воно може перетворитися на справжній океан, подібний до Атлантичного.
Глибина Червоного моря. Червоне море не просто вузьке й довге, воно ще й надзвичайно глибоке. Середня глибина становить близько 490 метрів, максимальна глибина досягає 2211 метрів. Вона розташована в так званому центральному жолобі або Аравійсько-Еритрейському рифтовому жолобі. Уздовж центральної частини моря тягнеться рифтовий жолоб, глибока западина, яка формувалася разом із розходженням плит. Саме там зосереджені найглибші точки Червоного моря. Будова дна. Дно Червоного моря має складний рельєф, поділений на три умовні частини. Перша, північна частина, порівняно мілка, з глибинами до 500 метрів. Тут багато заток, наприклад, Суецька затока та Арабська затока. Два. Центральна частина, найбільш глибока з рифтовим жолобом. Тут зустрічаються глибоководні западини. Третя, південна частина, дещо мілкіша, з виходом у Аденську затоку та далі в Аравійське море. У центрі і на півдні дна розташовані численні гідротермальні джерела, де з глибини виривається гаряча вода з розчиненими мінералами. Біля них живуть рідкісні форми життя, які пристосувалися до високих температур і тиску.
Температура та умови на глибині. Температура води на поверхні зазвичай становить 26-30 градусів по Цельсію, а на глибинах понад 1000 метрів вона майже не змінюється. Стабільно тримається на рівні 21-22 градусів по Цельсію, що є унікальним для морських акваторій. Солоність води дуже висока, близько 40-42%, що також є однією з причин високої прозорості та біологічного різноманіття. Червоне море не лише про глибину. Хоча глибини моря вражають, його ще більше прославили коралові рифи, одні з найпівнічніших у світі. Вони розташовані переважно уздовж узбережжя Єгипту, Судану та Саудівської Аравії.
Основні типи риб. Коралові риби. Риба-клоун, риба-ангел, риба-папуга, зебросома, риба-хірург, барвисті, яскраві та часто дуже дрібні. Вони мешкають на мілководдях серед коралів і формують складні екосистеми. Хижаки та великі риби. Акула біла рифова, сіроборода, китова, молот зустрічаються в глибших зонах, але теж піднімаються до поверхні. Баракуда, тунець, макрель, швидкі мисливці мешкають у відкритому морі. Незвичайні та отруйні риби, риба-камінь та риба-лев, зебра-риба. Дуже отруйні, маскуються серед рифів, фугу, круглобрюх, хоч і небезпечна, є делікатесом у деяких кухнях. Висновок. Глибина Червоного моря не лише географічний факт, а відображення його тектонічної природи. Морське дно приховує активні геологічні процеси, унікальні екосистеми та гарячі джерела на глибині понад 2 кілометрів. Це море є не лише мальовничим, а й геологічним, живим об'єктом, що продовжує змінюватися з кожним мільйоном роком.
Всім вдячні, хто слухав нас. Проект робили Кольцова Ніколь, Щербакова Стефанія, Петренко Софія, Сосюра Дар'я.